Слава Ісусу Христу! Слухайте, ми цими днями з отцями вже стільки говорили про речі шкідливі, речі токсичні, які нас з'їдають, отруюють, забирають життя, що мимоволі виникає питання: ой, а що тоді взагалі можна їсти? А чим тоді живитися? А що їсти для того, аби жити і то жити по-справжньому? Бажано. Давайте поговоримо. Для того, аби не виникали зайві питання, насамперед важливо вернутися до першого джерела. Пригадую, ми говоримо про спокуси Ісуса. І ця перша спокуса, коли диявол показує каміння і каже, давай зроби собі хліб, зроби з цього каміння хліб діловецький, печений на дровах, запашний. А Ісус йому що відповідає? Не єдиним хлібом людина живе. Ми живемо не лише тим, чим наповнюємося, не лише тим, що споживаємо, що їмо, що п'ємо, а нам треба жити Словом Божим, яке виходить з вуст Його. Що таке Слово Боже? Іншими словами, Біблія, Святе Письмо, Святе Писання, Слово від Бога. Це те, що нам сказав Господь, а різні люди, керовані ним, записали. Складається із 72 книг на сьогодні. І це є, по суті, усе, що Господь на сьогодні хотів тобі, мені сказати. Слово Боже, Святе Письмо, Біблія. І що треба з нею робити? Ну, споживати, їсти. Бажано щодня. Ми на днях із парафіянами мали таку файну зустріч, і ми розважали, до чого би найкраще прирівняти самого Ісуса, до чого би найкраще прирівняти Його Слово. То не вийшло в нас нічого кращого, як повітря. Це буквально повітря. Коли ми найбільше страждаємо, коли нас найбільше заносить? Тоді, коли ми не дихаємо, коли ми забуваємо дихати. Минулого року, коли почалася війна, і я пам'ятаю, на мене приходила така паніка і на моїх друзів, то мій друг-психолог порекомендував, зверни увагу, що в цей момент, коли приходить паніка, коли приходить така тривожність, в цей момент ти просто ненормально дихаєш, або навіть забуваєш дихати. Тому перше, що треба, це дихати. Дихай, вдихай, видихай. Бо без повітря ми трупи. Ми можемо сказати, що мені набридло дихати, я вже більше не буду від сьогодні. Ну і що з тебе залишиться? Слово Боже, воно буквально як дихання, воно буквально те, що нас живить, те, що зціляє. Воно само про себе говорить у посланні до євреїв, що Слово Боже, як меч двосічний, проникає у найбільші глибини кісток аж до мозку костей. Ну, і воно розділює дух і душу. Неймовірно. Тобто Слово Боже проникне там, де не проникне більше нічого. Біблія. Але що з нею треба робити? Ну, взяти і читати. Товариство, Всі мої друзі, яких я знаю, з якими ми спілкуємося, які файно зростають духовно, які будують чудові сім'ї, живуть Словом Божим, діляться ним. Одна з вправ, яка в нас є із багатьма нашими друзями, чи коли до нас приїжджають у гості, чи ми до них, то ми ділимося, яке откровення, тобто що ти для себе відкрив, або що для тебе Господь відкрив із Слова Божого за останній час. І завжди, коли ми цим ділимося, завжди ми благословляємо один одного. І це приносить зцілення. Одного проповідника запитали, що якби у вас було 3 хвилини часу, і вам треба якось потужно благословити людину, що би ви їй сказали Слова Божого? А він каже, <laughs> я би, напевно, не говорив чогось чітко в одному напрямку, я би просто говорив всі цитати Слова Божого, які знаю на пам'ять, а це Слово Боже, Слово від Нього. Воно свою роботу зробить. Воно свою роботу добре знає. Тому воно живе і діяльне, але лише тоді, коли звучить, лише тоді, коли воно підняте, не тоді, коли припадає десь там пилюкою на полиці. Тож, брати і сестри, закликаю сьогодні, особливо зараз в часі посту, відкрити свої Біблії і читати. Читати, ділитися, розважати, медитувати, приймати, обдумовувати, вивчати на пам'ять. Бо тоді, коли ми вивчаємо на пам'ять, Святий Дух дуже легко нам це піднімає у моменти випробовування. Одна моя парафіянка сказала, що дуже, дуже важко їй було, коли народжувала дитину. А ми перед тим недавно розважали файне слово із, здається, послання до Коринтян, коли Господь каже: «Я Бог, Бог вірний, ніколи не дам тобі випробовування більше, аніж сили це випробовування знести». І вона каже, це її тримало. Тобто, якщо мені Господь дав цю дитину зачати, виносити, народити, і хоч пологи, може, будуть непрості, але Він вже мені дав сили ці пологи перенести. Я думаю, що схоже в нас є сьогодні з війною. Так, маємо дивне зараз страждання, маємо зараз дуже дивне випробовування. Але якщо б воно сталося, точно не з волі Божої, але якщо вже сталося, то напевно Господь нам дасть сили, відваги і потужності його перенести. Супер. Їжмо це Слово Боже, ділімося ним. На домашнє завдання запрошую всіх вас. Напишіть у коментарях під відео, будь ласка, дві речі. Перше, чи ви маєте Біблію і яка вона? Якщо не маєте, до речі, пишіть, дзвоніть, ми вам обов'язково надішлемо, ми знайдемо спосіб, як вам Біблію прислати по новій пошті. І друге, напишіть, будь ласка, якийсь уривок з Слова Божого, якщо ви читаєте, і якийсь уривок, який вас благословив, для того, аби цей уривок благословив ще когось іншого. Якийсь уривок, який вам щось відкрив. І нехай це відкриття буде також освяченням, буде також радістю, підкріпленням для когось, хто також це почитає. Внизу, в описі, вже в коментарях під відео. Також пригадую, хто з вас хоче брати участь у виробництві і поширенні подібного контенту християнського, то внизу в описі під відео є посилання на банку для таких проєктів. Читаємо Слово Боже, зцілюємося ним, живім ним, і ви побачите, як поступово, крок за кроком, воно буде перемінювати ваше життя. Так що за деякий час ви його не впізнаєте. Навіть друзі і оточуючі запитаються, що а що з тобою не так? А ви скажете, бо я знаю їжу, яка зцілює. Дякую за увагу. Будьте благословенні, мир вам. Слава Ісусу Христу!